Всім привіт, дорогі підписники! Сьогодні будемо готувати крилля курячі, картоплю в такому ємкості в духовці. Приємного перегляду! Полетіли! Перше, що ми будемо робити, це крила. Спочатку їх треба промити добре. Якщо є якесь волосся, його повидаляти звідси, і потім всі крила порізати на дві частини. Ось так ось. Після того, як ми порізали крила, давайте їх замаринуємо. Що нам потрібно для маринаду? Це соєвий соус, гірчиця з цілих зерен, ну, а там далі по вкусу приправа з м'яса, там сухий чеснок і так далі. Беремо десь 50-100 грам соєвого соусу. Не жаліємо гірчиці. Ось. Не забуваємо посолити. Та приправи на ваш смак, як вам забажається. Базилік. Ось, базилік це 100% він повинен бути. Та перець. Потім беремо і все перемішуємо. Після того, як ми добре перемішаємо наше м'ясо, можемо поставити його в холодильник на 20 хвилин, на півгодини, для того, щоб воно добре замаринувалося. Підійшов час і до картоплі, поки наші крила маринуються. Як ми будемо ж робити картоплю? Що нам для цього потрібно? Ми положили в ємкість, получається, і порізали на 4 частини. Тепер беремо олію, небагато поливаємо. Олія для того, щоб вона просто не пригоряла. Беремо майонез. Небагато його, небагато майонезу. Ось. Сіль. Базилік.
Перець. Можна ще робити з овочами, як забажаєте. І тепер беремо та все добре теж перемішуємо. Як бачили, небагато майонезу додав, і вся картопля повністю он в майонезі. Також даємо настоятися 20 хвилин. Ще треба добре її утрамбувати. Пройшло 20 хвилин. У нас все трохи замаринувалося. Давайте все викладати. Потім, коли ми все викладемо гарно, ставимо у духовку при температурі 180 градусів на 40 хвилин. Ну ми ще верх будемо закривати фольгою, щоб воно просто не горіло, а давало всі соки. Ось, положили. Все, що у нас тут осталось, просто на м'яско зверху. Соєвий соус додасть до картоплі такий темнуватий відтінок. Беремо фольгу і наверх просто налажуємо. Потім в духовку на 40 хвилин при температурі 180 градусів, як я вам і говорив. Пройшло 40 хвилин. Тепер знімаємо нашу фольгу. Опа. На 15 хвилин ще доставляємо. І потім виключаємо, щоб воно дійшло. Картопля з крилами готова.